Дякую Богу, що маю ще сили заробити собі на кусень хліба, бо з моєї хати мене невістка просто виживає. Мій син був завжди дуже добрим хлопчиком, він завжди мені допомагав по господарстві і навіть допомагав готувати їсти. Мені важко приходилося, адже і заробити треба було, і дитині щось приготувати. Тому мій Назарко вже в другому класі вмів собі посмажити яйця і зробити бутерброд. Я знала, що дитина на обід собі підігріє їсти, а вечерю щось разом придумаємо. Отак ми собі удвох і жили, і я не щулася, як мій син виріс і привів додому невістку. Я глянула на себе в дзеркало, бо ж в паспорті лиш сорок три роки. Яка невістка? Він же зовсім хлопчисько. Але раз кохання, раз дівчина прийшла до хати, я не буду перечити. Почали ми жити втрьох. Як жити? Я й далі працюю, невістка моя Ілонка сидить вдома, і Назарко теж влаштувався на роботу. Ілонка з іншого кінця України, тому не дуже любить виходити у місто, щоб купити щось до хати поїсти. Цей обов'язок ліг на мої плечі і Назарка. Ілонка цілими днями сидить в соціальних мережах, дивиться телевізор і щасливо біжить до мого сина, коли він з роботи приносить сумки з продуктами. Їсти вона не готує, хіба щось собі дієтичне. Тарілки, якщо їм помиє, то лише свої. Поняття про якісь наші традиції в неї абсолютно відсутні, і вона й не старається в тому інтернеті вичитати. Люди добрі. Сказати на кутю соплі? Я зрозуміла, що просто маю ще одну дитину, на яку я маю працювати. Тоді я знову глянула на себе в дзеркало і в свій паспорт і подалася за кордон. Очі не бачать, серце не плаче. Так, я ростила доброго сина, але ж не для того, аби йому вилазили на голову, щоб він ще з роботи приходив і готував вечерю, а вона за цілий день нічого. І це не прийшов місяць, не думайте, що я наговорюю. Пройшло вже більше року, а ситуація просто без змін. Я намагалася якось пояснити синові, що його дружина діє як мала дитина, але він каже, що її любить і йому не важко. А мене ж теліпає. Поїхала я за кордон і стало мені легше. Це точно щира правда, що серце не бачить, очі не плачуть. Я дуже люблю свого сина, але мені не хочеться їхати до власного дому, бо там сидить ота. Я вже думаю, що ж то буде, коли підуть онуки. Але мені подруги радять шукати собі якусь квартиру і там жити, бо син має сам прийти до того, яка йому жінка потрібна, а яка ні.
І знаєте, я так дивлюся на цю Ілону і порівнюю себе з нею і мій шлюб з батьком Назарка. Я як та дзига крутилася і на роботу, і додому, і все встигала, і ще й щаслива була. Я робила все, що зараз робить мій син. Я обожнювала свого чоловіка, свою затишну родину. А він тільки користувався, отак нехотя давався любити, а потім взяв і пропав. І не просто пішов до якоїсь жінки, висловив мені претензії, подав на розірвання шлюбу. Ні, тихцем зібрав свої речі, витрусив з коробки, де я тримала гроші, все до дна, навіть деяке золото взяв і просто зник. Я прийшла додому і спочатку подумала, що нас обікрали, але далі зрозуміла, що чоловіка нема і його документів нема. За всі ці роки він не приїхав, не спитав, як ми, що у нас змінилося за ці роки. Чесно, маю надію, що та Ілона так само зникне, коли їй набридне сидіти отак в мого сина на шиї. І тоді я маю стати для своєї дитини опорою і підтримкою. Підпишись, підтримай українськомовний контент.